Доброго дня, дорогі підписники. На силу дочекалися ДТЗ 5354 в чорному і зеленому кольорах. Так що, хто бажав, чекав свій колір, є зараз декілька штук прийшло, так що є час, можете замовляти. Також прийшли новенькі 5244 HPX, ну і в синьому кольорі, і ДТЗ 5354 HPX. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Хто сумнівався в виборі ДТЗ і Донфенг, також є і G2 Донфенг, і ДТЗ, є моделі всі, всі є на торговому майданчику. Час приїжджати, вибирати, тестувати, їздити. Все є на місці. Ми знаходимося в місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Або телефонуйте 097 964 03 23. Чекаємо вас, до зустрічі.